Молимось. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Франциску, молися за нас. Так, вже всі чи ще добігають. Так, е, поговоримо про місію Франциска. Чи е, Франциск, коли е, почув цей поклик Христа е, іти за ним, він до кінця ще не розумів цієї місії. Він шукає цю Божу волю, її розпізнає на молитві, е, на усамітненні, на аскезі. Я знайшов цікаве таке свідчення наводить святий Бонавентура, що коли святий Франциск шукав Божу волю, якому життю має присвятитися, чи властиво його дорога була дорога покути, покаяння, так називалося, але властиво як вона мала виглядати, чи це мало бути більш таке пустельницьке, закрите життя, контемплятивне, чи все ж таки виходити до людей і проповідувати, так? І він мав цю покору звернутися з порадою. Так само звернувся про молитву до святої Клари, до сестер, щоб вони молилися в тому наміренні. І десь свята Клара також то відчула, чи мала якусь візію, до кінця не знаю. Отже, каже, що її життя, значить, францисканці має виглядати як молитва і місія. Знаємо, що є різні покликання, різні харизми, Святий Дух діє в церкві. Кожна харизма, кожне покликання є від Святого Духа. І є, звичайно, що спільноти суто контемплятивні, закриті, є суто місійні, а францисканське покликання – це покликання і контемплятивне водночас, і місійне. Франциск молився часто на своєму улюбленому місці Порціункулі, цьому клаптику землі два на два, звичайно, там тепер величезна базиліка. Ось, і чує від Господа такі слова. Матея десять, дев'ять, десять.
Це, це покликання до проповіді, де Господь каже, тепер було це Євангеліє, але тільки від Марка: «Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, бісів виганяйте, даром прийняли, даром давайте». І тут є конкретно так само вказівка: не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей у череси ваші, ні торби на дорогу, ні одежин двох, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий отримання свого. Отже, часто є згадано це слово «не» і «ні». Тобто таке повне, повне зречення, і знаємо, що святий Франциск це розумів дослівно. Проголошення проповіді. Отже, Франциск є також великим проповідником, не тільки монахом, який десь там сховався від світу, закрився, тільки дбає за себе, за своє спасіння, але так само є великим проповідником, що вказує на значення апостольської активності. І, напевно, ця апостольська активність є важлива в житті кожного францисканця, навіть брата, так. Звичайно, що апостольська активність не виражається тільки в проповідництві, в, в проведенні реколекцій місій. Ця апостольська активність може виражатися і через молитву, і через апостолят молитви. І, наприклад, святий отець Піо казав, що найважливішим апостолятом у церкві є апостолят молитви. Апостолят молитви. Найбільшою проблемою сучасного світу є не криза, і не криза навіть так звана покликань, бо криза є, знаєте, дехто така мудра людина сказала, є в людських головах. Господь є той самий, як каже Христос, каже апостол Павло в посланні до Євреїв, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Слово Боже те саме, Євхаристія та сама. Проблема є в людині, так? В нас, в людях, щось в нас не то, якось воно нас так не так діє, правда? Сучасний світ є криза не молитви, молитви, люди не моляться. Так? І оце, в цьому є криза. Отже, і як ми бачимо Франциску цю е, постать проповідника, що вказує на значення апостольської активності. Отже, в ті дні, в ті минулі конференції наголошувалося на тому, що добрим проповідником є не той, хто багато говорить. Знаєте, можна багато говорити, можна годинами десь слухати чи якісь конференції, а той, хто добрим прикладом заохочує інших до навернення і практикування добра. І Франциск, властиво, тим був, що е, заохочував інших до навернення і практикування добра. За ним йшли тисячі. Можемо визначити таких кілька Кілька напрямних, пов'язаних з проповідництвом, зокрема францисканським. Отже, проповідь як свідчення життя. Це передусім проповідь, це не є слова, так само свідчення мого життя, так? Як ми казали, той приклад, як Франциск пішов, що є в квітках Франциска, як пішов проповідати з одним братом, каже, ну, і вони просто пішли, пройшлися, так? Нічого не говорили, але це вже було їхнє свідчення. Те, що ми є в цих, в габітах, чи в сутанах, чи в якихось інших богопосвячених одежах, говорить про те, що це вже так само є певне свідчення. Так? Казав святий Василій Великий, що не габіт робить монахом, а життя, звичайно, що внутрішнє, це така зовнішня наша постава і е, такий вибір нашого життя. Отже, відомий вислів, вислів, який приписують Франциску, звучить так. Проповідуйте Євангеліє, а якщо потрібно, використовуйте слова. Проповідуйте Євангеліє, а якщо потрібно, використовуйте слова. Глибокі, правда, слова? Отже, слів не потрібно. Вже сама постава, знаєте, я приїхав в ваш монастир тут, е, відчувається така, ну не хочу хвалити, щоб <laughs> якось на цей, але відчувається така постава і такий дух, і не треба слів, так, що є це таке життя, таке стараєтеся, так, жити згідно Євангелія, і це є важливо. Повірте, що люди в світі, вони сприймають по, по такій, по такій поставі, так, по такому нашому способу життя. Це перше. І ця фраза є немовби такою квінтесенцією його апостольської діяльності, тобто верхівкою такою. Для Франциска і його братів їхнє життя в радикальній бідності, смиренні та любові було їхньою найсильнішою проповіддю. Було найсильнішою проповіддю. Вони не потребували довгих промов, бо їхня присутність сама по собі була посланням. Світ щораз більше матеріалізується. Ми кажемо, що сучасний світ – це є світ постіндустріальний, тобто нові технології, бачимо, скільки там вже чотири джі, п'ять джі, там постійно щось нове з'являється і, напевно, буде з'являтися.
Але як важливо є, щоб ці істини Євангелія не, не зрушувалися, так? Щоб вони далі залишалися підставовими в нашій духовності і в нашому свідченні, в нашому проповідництві. І можемо тут, є виклик, звичайно, що для кожного з нас, чи наше життя є проповіддю, чи моє життя є проповіддю, можемо себе запитати. Другий момент – це є євангельська простота проповіді Франциска і цих перших францисканців. Отже, проповідь Франциска була неймовірно простою. Якщо так читати цей життєпис більший, який написав святий Бонавентура, бачимо, Франциск там насправді дуже мало говорить. Ну, немає якихось таких, знаєте, довгих лекцій і так далі. Досить конкре... дуже мало, але влучно і конкретно. <clears throat> Вона була простою, неймовірно простою, але водночас потужною, ця проповідь. Він не використовував складних богословських термінів, так, це вже пізніше почався цей рух такий науковий, більше в чину братів менших, Бонавентура, святий Антоній. В святого Антонія проповіді такі величезні, знаєте, там якщо взяти їх, я раз хотів щось перекласти, там декілька проповідей святого Антонія, то там величезні проповіді. Я так думаю, ну і скільки тут треба було цю проповідь писати? Звичайно, що це був час такий, що і святого Івана Золотоустого теж були дуже довгі проповіді. Ось, але хто би зараз нас такі проповіді слухав в церквах? Люди вже після семи-восьми хвилин починають нудитися, так? Отже, він не використовував цих таких складних богословських термінів, але говорив про покаяння, про мир, братню любов. І його послання, що найголовніше, було доступним. Доступним. Ми живемо у світі, де інформації є забагато. Так, відкриваємо інтернет, відкриваємо, читаємо якісь соціальні мережі, ми бачимо, скільки реклами, скільки там того всю, всякого бруду, там навіть нічого, то, знаєте, хто більше заплатив, той має більший доступ і просуває всяку таку маячню, можна навіть сказати, так? Е, а простоти і щирості бракує. Так, засоби масової інформації є чудовим засобом для євангелізації. І це підтверджує вже, наприклад, святий Максиміліан Марія Кольбе, теж славний францисканець. Франциск вчить нас повертатися до основи, до суті Євангелія. До основи, до суті Євангелія, то тепер, тепер таке модне слово керигма. Мали священичі реколекції в червні в Зарваниці, то, властиво, нам говорили про цю керигму.
Що є важливо проповідувати навіть в наших проповідях про керигму, бо часто священники починають говорити якісь історії, якісь приклади з особистого життя, і, а суті Євангелія не передають того тексту, тої притчі, яка була на тому, на тій неділі чи в той день. Так? Отже, наше завдання – це передусім є що? Свідчити, проповідувати Ісуса. Ісуса. Його приклад, приклад Франциска закликає нас проповідувати не заради красномовства, а щоб достукатися і привести до людину до покаяння. Місія як наслідування Христа. Отже, місія Франциска, так само його апостоль, апостольська активність е, полягала як наслідування Христа. Отже, сама ця місія вже є самим способом наслідування Христа. Можуть виникати питання, ну добре, а як наслідувати Христа конкретно? От вже сама місія, вже те, що е, значить, ми відповіли на покликання, стали чи священниками і монахами, чи просто монахами, так, це вже є місія нашого наслідування Христа. Коли Франциск відправляв своїх братів проповідувати, знаєте, як ті перші чотири францисканці загинули в Марокко мученською смертю, так, яке після того було свідчення? Святий Антоній на основі того захоплюється харизмою святого Франциска і хоче властиво вступити на його дорогу, до його лав. І він давав чіткі настанови братам, які були прямим відображенням слів, до, слів Христа до апостолів. Це, властиво, той фрагмент, який я зачитав на початку. Не беріть ні золота, ні срібла. Так, такі часи були, звичайно, часи середньовіччя, тим більше, що францисканці належали до жебрачого ордену. Отже ж, але. Тобто залежність від Господа, як це промовляє сьогодні, так, що ми деколи надіємося дуже так більше на свої сили, чи, а там про то потрібно подбати, потрібно якусь акцію зробити на, на місії чи на реколекції. Це все важливо, але передусім це є залежність від Господа. Ця апостольська бідність була не лише символом, а й практичним засобом для нового довіряння Богу. Так? Це не був ще тільки символ. От я не візьму з собою того, я буду без нічого, але це був такий символ.
Перепрошую, це був такий практичний засіб для повного довіряння Богові. Франциск нагадує нам, тим, які живуть його духовністю, які наслідують Христа згідно його харизми, тепер його послідовникам в двадцять першому столітті, що наша місія – це не про організаційні тільки успіхи чи матеріальний достаток, а про повну залежність від Бога. Чим ще так характеризувалася проповідь Франциска? Його проповідь була проповідь, ну, мабуть, знаєте, вітання францисканців, яке? Мир, мир і добро. Проповідь миру та примирення. Дивіться, сучасний світ не має цього миру. Але поч- потрібно почати з, най- з найменшого, з, зі сім'ї, між чоловіком і жінкою, між батьками і дітьми. Чи в наших спільнотах, можливо, якісь певні є непорозуміння, чи в священицьких, чи в монаших спільнотах, так? З цього часто виникають дуже серйозні речі, непрощення е, певні. І воно може мучити людину довгі роки. Так би може видаватися, все в мене добре. Е, ніби стараюся тяжко не грішити, часто сповідаюся, причащаюся, але щось мене муляє. Не маю непрощення. Маю в серці непрощення, це те, що нас блокує, не дає нам дійсно з'єдна... більше з'єднатися з Христом. Так? Франциск приносить цю проповідь миру, миру. Апостольська активність Франциска була насамперед проповідь миру. Він заснував свій рух на словах «Pax et bonum», тобто мир і добро, які стали вітанням для його братів. Він проповідував мир не тільки між людьми, а між людьми і всім творінням. Гріх, він зруйнував гармонію, так? Немає миру між людьми, немає миру між людьми і творіннями. Чому тварини втікають від людей, бояться їх? Це є наслідок первородного гріха. Так? В Едемському саду тварини чомусь не боялися людей, правда? Чому е, тварини не боялися Франциска? Пташки, там, е, той вовк, е, що до нього приходив? Бо він віднайшов цю внутрішню гармонію е, між Богом, пізніше між людьми, відповідно налагодив ту гармонію між творіннями. Чому, після того він створює ті е, молитви свої, Е, ця, хоча б його пісня «Брата Сонцю», мабуть, знаєте, так, пісня «Брата Сонцю», та проповіді птахам. Пізніше святий Антоній також буде проповідувати, там будуть ті горобці злітатися, чи там, наприклад, не приймуть його в Ріміні, так? Він піде до риб проповідувати, тут риби будуть слухатися, не хоче людина слухатися, будуть риби слухати проповідь. У нашому сучасному світі, який роздирають конфлікти і війни. Так, нашу Україну роздирає війна вже скільки років. Так, кажемо про цю повномасштабну чотири роки, але це вже той конфлікт триває вже скільки років. Невідомо, скільки то ще буде. Отже, проповідь миру є надзвичайно актуальною. Так, про це важко говорити, тому що багато людей не розуміють того, як я вам вже згадував цей випадок у мене на парафії. Отже, Франциск вчить нас, що ми несемо послання примирення, і Христос ніс це послання. Пізніше апостол, апостол Павло в одному зі своїх послань каже, ми вас просимо заради Бога, примиріться з Богом. І наша місія – це зцілювати рани. І нас чекає ще, це вже говорив і блаженніший патріарх, наш Святослав, і багато духівників церкви, що ми будемо мати таку проблему, це буде на десятиліття, що просто дуже багато людей зранених тою війною, хтось втратив, фактично немає ні сім'ї, ні родини, яка не зачепила е, би війна, так, чи хтось втратив когось. Навіть ті люди, які повертаються з фронту, це вже не ті люди, які були. Так? Вони вже з якимись приїжджають з раненнями психічними, емоційними, там, з тими різними синдромами і тому подібне. І дуже важливо, знаєте, і щоб церква несла це зцілення, щоб люди не йшли до зараз, бо є дуже модно, бо світ пропонує своє зцілення. Зараз модно, модно піти до психолога, до психотерапевта, а не до священика чи духівника на духовну розмову. Вже ніхто не радить, щоб сповідь, наприклад, так, чи якусь адорацію довшу перед пресвятими тайнами, щоб віддавати це Богові, щоб Він зцілював. А дають якісь, значить, психологів, психотерапевтів, вони дають, вони дають людські чинники, які мають зарадити біді людини. Є вони важливими, але передусім Бог. Бо якщо Бог не поможе, то ніхто не поможе. А як ми молимося щоденно на літургії, Ісус є тим лікарем душі і тіла, найбільшим і найкращим.
Отже, питання для роздумів на медитацію. Як я можу зробити своє життя більш промовистою проповіддю? Чи не перешкоджають мої особисті потреби та прагнення моїй апостольській активності? Бо в нашому служінні будуть постійно якісь перешкоди зростати, чи в проповідництві, чи в моїй апостольській активності. Як я можу проповідувати мир у сучасному світі, що роздирається війнами та конфліктами? Наприклад, таким закликом до молитви. Багато людей вже збайдужіло в молитві, і навіть от той проект «Вервиця наживо», який провадиться з живим телебаченням, там вже набагато менше людей молиться. Це навіть говорив отець, той, що той заснував ту, ту організацію, молитва наживо, набагато менше людей вже молиться. Люди, люди якось чи втратили віру, бо виснажилися, так? Це, та війна вже... Може прийти спокуса, ну скільки можна молитися, а війна далі триває. Так? Нема кінця краю тому. Отже, диявол ці спокуси використовує, щоб людину відтягнути від, від, від молитви і, відповідно, від Господа Бога і від віри. Згадаймо коронавірус, як був перед війною, скільки людей повтрачало віру, тому що церкви закривали, до церкви не можна йти, бо там можна заразитися. І останнє питання, чи бачу я своє священиче, монаше чи і монаше служіння як місію, як це бачив Франциск? Чи лише як набір обов'язків? Так? Можливо, що ми, отримавши покликання, так само отримали певну місію, яку Ісус нам дарував, дав, щоб ми її маємо виконати. Чи, можливо, як якийсь, значить, такий більш фаховий набір чи обов'язків, так як багато, наприклад, людей каже, там, о, то, то робота, ну, що то. Це стільки. Дякую вам. Помолимось. О найвищий і преславний Боже, освіти темряву мого серця і даруй мені просту віру, непорушну надію і досконалу любов, мудрість і розпізнання, Господи, щоби здійснити Твоє святе й істинне веління. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Величаємо.